Так, панство, всім доброго дня. AdAstra включається в ефір. Коротше, дуже довго не виходив в ефір. По одній простій причині, панове, питаюся освоїти криптовалюту. Я багач, бачив безліч відосів просто на ютубі по криптовалюті. Я вам скажу, що ну, мене вони всі трошки вражають, тому що там оцей високий такий рівень професіоналізму, майстерності, да, типу люди там е- розказують, показують. Я в одному із своїх відео вам, е- коли я був в Черкасах, я вам роз- сказав, що я хочу використати криптовалюту як інструмент, да, один із, яким можна е- гарно і якісно зберігати, е- зберігати свої кошти і примножувати. І, коротше, в мене один мій товариш, значить, каже: Назар, ну, каже, спотовий кошельок, це то спотовий кошельок, каже, давай ну трошки на фьючерси. І от я такий думаю, а чому би дійсно ні? І я почав е- вивчати фьючерси, як це працює, як ця історія цей. Коротше, для чого я вам це знімаю відео? Я вас нічого не, не збираюся вчити, нічого не хочу вас вчити, я хочу вам просто <laughs> показати, знаєте, як от я простий, самий простий, який тільки може бути. Значить, е, але я люблю мотивувати людей, да? Я люблю людям показувати, що от є щось інше. Е, і от дуже багато людей, вони просто зневірені в цій криптовалюті. Е, тому що кажуть, там ризики і так далі. Панове, коли ви сюди закинете десять доларів, так як я почав з десяти доларів, це не ризики. Це ви просто, просто там два рази не пішли на каву з друзями і ви от проінвестували в криптовалюту. Е, я знову ж таки ще раз повторюю, підкреслюю, нікого не збираюся вчити, нікому не збираюся нічого доказувати. Просто хочу, щоб ви побачили, як це почав робити я е, з маленьким бюджетом. Коротше, давайте подивимося. Значить, е, ось це мій фьючерсний кошельок. Да? Зараз, е, давайте ми зараз тако зробимо. Перейдемо просто в Binance. Перейдемо в Binance. Е, і, значить, е, ну, фьючерс я зараз вам теж покажу. Е, але от Binance, ось до мій кошельок. Нічого тут а, такого, знаєте, сверхъестественного немає. Просто-напросто показую, значить, кошельок. Значить, на кошельку у мене вісімдесят один долар. Ось до, бачите, да? вісімдесят один долар. Значить, значить, такий е, важний момент. На кошельку у мене вісімдесят один долар, панове. Е, вісімдесят один долар я сюди своїх е, в цей спотовий кошельок вложив шістдесят доларів. Тобто е, плюсанулося на споті, якщо подивитись по цих цифрах, плюсанулося плюс двадцять один долар. Е, але є такий момент, що я вже зі споту трошки грошей собі забирав е, для того, щоб е, просирати їх на фьючерсах. Ну, чиста правда.
Е, я вже таких доларів зіляв двадцять п'ять. двадцять п'ять баксів. Значить, я їх забрав з споту. Виходить, в мене вже на спотовому кошельку е, від моєї інвестиції в шістдесят доларів додавалося сорок п'ять, що дорівнює там практично е, сорок, сорок два-сорок відсотків додавалося. Да? Тобто, звідси невеличке заключення зразу ж, от якби я цих самих шістдесят доларів вложив би, наприклад, пішов би в Приватбанк, самий топовий банк України, або в Монобанк, вложив би і на депозит закинув би, я б не мав би через два місяці, це пройшло всього-навсього два місяці, я б через два місяці не мав би плюс сорок відсотків, не мав би ніколи. Ну, це нереально, тому що там ставка, саме більше, що я там бачу, це шість-десять відсотків річних. Не, не, не в місяць двадцять, а шість-десять відсотків річних. <coughs> Бачите, панове, правду кажу, перепрошую, тому що захотілося вчихнути. Е, далі. Е, я, дивіться, я не вмію правильно визначати, які я собі хочу купити монети, які є релевантні, нерелевантні. Е, коротше, я в цих темах ще не шарю. Да? І я собі заходив, там дивився різні новини. І пишуть тіпо-, тіпочки, пишуть, коротше, що Шіба буде давати. Це я там два місяці назад думаю, окей. І за два місяці при десять доларах вложених в Шібу, да, е, я, значить, е, зараз у мене тут тридцять п'ять доларів, да? Тобто плюс двадцять п'ять доларів мені дала Шіба. Тобто, якби я вложив би, наприклад, хоча б тисячу доларів в Шібу, плюс дві з половиною тисячі доларів дало б. Ну це, ну, як на мене, двісті п'ятдесят відсотків за два місяці, ну це сумасшедші гроші. Е, потім Doge, теж мемкоін, значить, е, дав мені тринадцять доларів плюс. Я десять доларів його купив і дав плюс тринадцять доларів. Потім Ада, да, Ада Cardano, значить, не знаю, така монетка, але вона дала плюс почти шість доларів з десяти. Е, потім в мене ще джі ар ті, але джі ар ті тут зараз тільки на півтора долара, <laughs> тому що я фьючерси перевів. Було в мене джі ар ті теж на десять доларів, е, і джі ар ті мені дало двадцять два долара. Litecoin в мене теж було на десять доларів, але Litecoin дав взагалі небагато, там щось три долари він плюсанув. І ще у мене була така монета, як ікс ар пі. ікс ар пі теж дав щось два-три долара. Іменно по тій причині, що вони менше дали, можливо, вони потім дадуть більше, я не знаю. Але іменно по тій причині, що вони дали менше, я їх і виводив собі на, е, значить, на е, фьючерсний кошельок. Переходимо в фьючерсний кошельок. Так, прогружається. Значить, на фьючерсах зараз в мене е, баланс чотири вісімдесят вісім. Бачите, чотири вісімдесят. Сьогодні я ще нічого не торгував, нічого не заходив, тому що сьогодні такі, е, активна така двіжушка цілими днями. Далі хочу вам показати історію, історію транзакцій. Значить. Е, ось тут, значить, пождіть, бо тут я ще не орієнтуюсь. Давай, давайте історія е, позицій.
Тут буде трошки поінтересніше, да? Значить, е, на біткоїні вчора в лонг сорок шість, сорок шість центів плюс. Це я заходив там на чотири долара переважно. Потім знову сорок чотири долара плюс. То мінус чотирнадцять центів, мінус дев'ятнадцять центів, да? Е, але це на ікс ар пі я торгував. Е, а що тут далі немає? А як, а як далі подивитися? А, тут треба виставити, е, виставити дату. Ну, давайте подивимося. А що, більше не можна? Ну, давайте подивимося е, сьоме число. От. Так, сьоме число. Щось помінялося? Пошук. Я ще навіть, бачите, не орієнтуюся, як тут е, шукати. Значить, сьомого числа в мене було раз, два, три, чотири, п'ять зділок. Бачите, п'ять зділок. Я зайшов, торгував на ікс ар пі. Волатильна монетка була. Значить, що я наторгував на ікс ар пі? Дивіться, мінус двадцять центів зразу ж, бачите, мінус двадцять центів, я собі мінус, мінуснув двадцять центів, потім плюс два долара майже, бачите, долар дев'яносто чотири цента добавив, потім плюс сорок центів і потім плюс п'ятдесят три центи. Панове, це було, це такий, е, то есть я фактично прибавив почти три долара. Почти три долара прибавив. Я за, я з депозитом там тоді чотири долара, да, там плюсанув почти три долара. І собі пару доларів зразу вивів на спотовий кошельок. Е, потім, давайте ще якесь число подивимося. От шосте число. Здається, шосте число було таке неприбуткове. Неприбуткове. Ну, дивимося. Так, подожди, бо це не шосте число. Ось до шосте число. Подожди, бо щось я роблю неправильно. А, не можу я шосте показати. Ну, давайте восьме вам покажу. Вчора, а, вчорашній день я вам вже показав. Е, а, тут ще можна подивитися кроси ізольовані. Е, коротше, панство, з телефона простіше дивитися ці всі речі. Е, не знаю, просто не вмію. Подивіться п'яте число вам. Можна показати п'яте число? Ну от п'яте число, дивіться. Е, п'яте число мінус дев'ятнадцять центів, мінус чотирнадцять і сорок чотири. А, це не п'яте число, знову ж таки. Це знову мені показує не те саме. Не можу, бачите, не знаю як. Окей, коротше.
Просто не знаю як, блін. Показую вам те, що є. Просто тупо не шарю. Ну, з телефона там простіше, там заходиш в історію, типа, транзакції, історію позицій, і там все є. Е, тобто ти там гортаєш безперервно. Коротше, от приблизно така торгівля є, да, от по цих двох графіках, що цих по двох цих. Значить, але в цілому, да, якщо брати перший тиждень, тому що я вже це десь до трьох тижнів, значить, перший тиждень в мене весь був збитковий. Я там один раз тільки зайшов, ну, мега вигодну позицію, якось вийшло, там чотири долари я додав. Але я тоді заходив на десять доларів. Значить, сорок відсотків я додав зразу ж, да? Але на слідуючий я зіляв, зіляв, зіляв і, коротше, дуже сильно на себе сам почав обіжатися. Е, але, тим не менше, поки що я цей інструмент освоюю, поки що я питаюся поняти, як цей інструмент працює. І от коли я до кінця навчуся е, розуміти, як цей інструмент працює, коли я на кінець-то е, вивчу принцип, да, е, саме торгівлі на фьючерсах, я не знаю, коли це буде, я не знаю, як це в мене буде, але в цілому е, в мене на сьогоднішній день е, значить, є певні плюси в цілому криптовалюті. Я розумію, що це зараз такий період, що це бичий ринок там і так далі, але в цілях експерименту, да, там, типу, що заробляти можна на всьому, то да, тут можна заробляти. Якби я вложив би тисячу доларів, зараз дві з половиною тисячі я б вивів би чисто з одної шіби. Да? Якби я вложив би в кожну монету тисячу доларів, то зараз тут скільки в мене дало всього разом там плюс е- було б десь плюс сорок відсотків. Тобто я б за, за, заробив би ще плюс там чотири тисячі доларів. Доволі непогано від общого кошелька. Через то інвестувати в криптовалюту можна, але теж треба дивитися акуратно. Значить, е, як зробити так, щоб ви не промахнулися, коли ви інвестуєте в криптовалюту? Панове, все дуже просто. Дивіться, у вас є, наприклад, якась сума грошей. Ну, візьмемо ту саму тисячу доларів, і ви собі хочете купити машину, наприклад. Е, і там ваша машина коштує десять тисяч доларів. От ви повинні прорахувати, зайти в якийсь, це на споті, на споті можна робити, зайти на спотовий кошельок, закинути туди гроші, купити якусь монетку, купити різних монеток по пару доларів, да, там, типу, по п'ятсот доларів, по двісті, по триста. І поки оцей період, це зараз тільки такий період, там далі буде зовсім інша історія. Ну, я так догадуюсь, тому що я, я в криптовалюті рівно стільки, скільки ви, пару місяців. А можливо, ви вже роками в криптовалюті, напишіть в коментарях, як воно вам, чи ви щось заробили на тій криптовалюті, чи, і як, ну, як воно вам відчувається. Коротше, е- Є оті гроші, да, е, ви вложуєте, от вам потрібна ціль. Якщо вам треба десять тисяч доларів заробити на, на криптовалюті, заробіть десять тисяч і виводьте. Наприклад, якщо вам дала монетка там двісті-триста відсотків, да, або ви вложили тисячу доларів, вона вам плюсанула ще плюс тисячу доларів, заберіть свою тисячу доларів і далі на неї, ну, далі розганяйте різними способами, поки ви не заробите десять тисяч доларів. Все, для того, щоб купити свою машину. От у вас буде ціль, і тоді ви зможете адекватно, круто на криптовалюті заробляти. В принципі, це для тих хлопців і дівчат, які, ну, думають, бояться. Не бійтеся, закиньте десять доларів, попробуйте. Я так само е, закинув десять доларів, попробував і, і потім просто додавав свій депозит. І зараз ще буду додавати. Ну і вчуся торгувати на фьючерсах. Мені більш цікавий інструмент трейдинга, чим просто сидіти тупо на споті. Е, ну і ще є багато інших прибильних темок. Тому, панове, підписуйтесь на канал AdAstra. Е, і всі, хто на AdAstra, всі повинні бути заряджені. Підписуйтеся. Я так само, як і ви, саме ну, вчуся освоювати такі інструменти, але деякі інструменти я вже вивчив доволі досконало. Буду вам їх показувати. Всім гарного дня і на все добре.